Коли заїжджаєш на територію лікарні, не одразу розумієш, що це медичний заклад. Перед тобою відкриваються привабливі паркові куточки з викладеною плиткою, гарно оформленими декоративними клумбами та зонами відпочинку. Роботи з благоустрою території Коростенської центральної міської лікарні продовжуються. Нещодавно працівники медичного закладу висадили 300 кущів троянд. До роботи були залучені працівники різних відділень лікарні. Бачу, гарненько так садите. Що це ви сьогодні висаджуєте?
У нас сьогодні висадка роз.
Троянди, так?
Да.
Скільки кількість, яка, знаєте, кількість троянд?
300 штук.
300?
Так.
На території лікарні?
На території, да, лікарні 300 штук привезли роз. Дуже подобається, гарна сьогодні погода, висаджуємо. Да.
Так, скажіть, будь ласка, з якого ви відділення?
Лор-відділення, лор-офтальмологічне.
Так, тут я бачу, з багатьох відділень вийшли.
Всі. По декілька чоловік з кожного відділення працюємо.
А ще цього дня висаджували декоративні кущі, які наповнюють кожну клумбу зеленими барвами та справжньою весняною свіжістю. З кожним місяцем лікарня додає щось нове як у професійному плані, так і плані благоустрою.
Лікарня – це не тільки передові технології, які ми, до речі, кожен день нові вводимо. На ці вихідні ми прооперували разом з лікарями Шалімова аорту серця успішно, такого не робили в області нашій. Нефростому нирки робимо, у нас на території області тільки одна лікарня робила до цього. Благоустрій території – це одна із речей, які я рахую, що треба обов'язково зробити. Ну, сьогодні ви бачите, що ми поміняли всі криші, всі вікна, двері, плиткою благоустрій зробили. І саме зараз залишились ці парки, які 6 гектарів території, які повинні бути взірцем не тільки в нашому місті, в нашій області, а й в державі. Зараз ті локації, які є, ми робимо своїм колективом. Знову ж таки, хочу сказати, що приватні підприємці всі Коростенщини як один взялись до роботи. Черговий раз хочу подякувати Тищенку Анатолію Петровичу. Саме це він провів ініціативу допомогти і благодійно, не взявши жодної копійки. Ми можжевельник вчора колективом своїм висадили, траву сьогодні закупили, висіваємо. Я думаю, що до вечора вже всі ці локації будуть завершені. Ми станемо однією з кращих лікарень в Україні і робимо все для цього.
Планів та роботи в лікарні ще багато, тому колектив на чолі з його керівником Сергієм Ковердуном впевнено крокують в напрямку їх реалізації.